Вітаю! Продовжуємо ми дев'яту сесію, першу зміну. І в цьому відео ми розглядаємо завдання на коротку відповідь і завдання з параметром. Отже, перше завдання: автомобіль на своєму шляху має п'ять перехресть. Перед кожним перехрестям автомобіль або зупиняється, або ж проїжджає перехрестя без зупинки. Скільки всього варіантів є проїжджання перехресть цим автомобілем? Дивіться, у нас п'ять перехресть, він всі їх проїде. Один із варіантів розуміння цього завдання є таким. Перше перехрестя, в мене є два способи його пройти. Або зупинитись, або проїхати. Тут два способи. Ой. Друге, у мене є знову два способи. І третє, двома способами я можу проїхати. І четверте, і п'яте. Це дорівнює два в п'ятому степені. І це дорівнює тридцять два. Це називається розміщення з повтореннями. Але така формула не дається в початкових в школі загальноосвітній, тому ви його ось таким чином інтерпретуєте. Тому відповідь тридцять два. Наступне завдання. Позичальник має віддати кредит протягом двадцяти чотирьох місяців. Перший місяць п'ятсот сорок, кожен наступний на десять гривень менше. Якщо у нас є кожен наступний менше на скількись там, це у нас прогресія арифметична. Тому а один дорівнює п'ятсот сорок, різниця прогресії дорівнює десять, але вона у нас спадна, тому мінус десять. І двадцять чотири місяці – це у нас кількість місяців двадцять чотири. Нам потрібно знайти, скільки гривень має заплатити. Тобто суму всіх цих внесків. Сума ес ен дорівнює. Формула, яка у вас є, це а один плюс а ен поділити на два і помножити на n, але у нас а ен немає, тому ми можемо сюди замість нього підставити формулу. Отже, ес ен у мене буде а один додати а один плюс d, n мінус один поділити на два і помножити на n. В загальному вигляді у нас ес ен дорівнює два а один. Така окрема формула є, але просто в довідкових матеріалах вона не дається. Поділити на два, помножити на n. Підставляємо. ес ен дорівнює два помножити на п'ятсот сорок, відняти десять помножити на двадцять чотири мінус один, поділити на два і помножити на двадцять чотири. Дорівнює тисяча двадцять, ой, тисяча вісімдесят, я перепрошую.
Отже, тисяча вісімдесят мінус двадцять чотири відняти один, це буде двадцять три, на десять мінус двісті тридцять. Поділити на два, помножити на двадцять чотири. Можемо скоротити два і двадцять чотири, бо це двадцять чотири перших, це буде дванадцять. Тому тисяча вісімдесят відняти двісті тридцять, це буде вісімсот п'ятдесят і помножити на дванадцять. Якщо ви скористаєтесь, ну, стовпчик помножити, в принципі, тому що тут такі числа, і це буде, давайте вісімсот п'ятдесят на дванадцять, п'ять на два – нуль, шістнадцять, і один – сімнадцять, і вісімдесят п'ять. Так, нуль, два, п'ять і один, шість. Ні, щось у мене не... А, тут у мене одиничка під... Я перепрошую, я хотіла так швидко, а вийшло, як завжди. Давайте ми візьмемо краще калькулятор і візьмемо, щоб я зараз не наробила помилок. вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят помножити на дванадцять. То я поспішала і записала не, не там, де потрібно. Так, де це витирається на дванадцять. Хотілося швидше, отрималося, як завжди. десять тисяч двісті маємо. І, і це наша відповідь. десять тисяч двісті. Бачите, навіть тут більша кількість клітинок передбачена, ніж в попередніх і в наступному завданні. Переходимо далі. Бічна грань правильної трикутної піраміди. Зображаємо правильну трикутну піраміду. Треба було ту грань пунктиром, але я щось поспішила, махнула. Так, бічна грань правильної трикутної піраміди є прямокутним трикутником з гіпотенузою шість. Якщо у нас бічна грань є прямокутним трикутником, а ми знаємо, що в правильній піраміді бічні ребра рівні, то виходить, у нас ці ребра рівні, тому якщо це прямокутний трикутник, то у нього лише ось там при вершині може бути прямий кут. Тому це буде рівнобедрений прямокутний трикутник з гіпотенузою шість, тому основа піраміди у нас шість. Визначте площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні – це у нас сума площ бічних граней. Оскільки у нас три бічні грані, то площа бічної поверхні – це буде три помножити на площу трикутника. У нас правильна піраміда, бічні грані є рівно, рів, рівними між собою трикутниками, тобто три рівних.
трикутника. Тепер нам треба площу цього прямокутного трикутника. Ми можемо знайти, наприклад, за теоремою Піфагора або іншим способом бічну сторону і помножити за формулою одна друга А на Б, півдобуток катетів, оскільки вони рівні, це буде одна друга А квадрат. А можемо і за формулою площа трикутника одна друга сторона на висоту, проведену до цієї сторони. Чому в даному випадку тут буде зручно? Тому що якщо ми опустимо висоту цьому трикутнику, вона, по-перше, є, так як це рівнобедрений, вона є медіаною. А по-друге, в прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Тобто це висота дорівнювати буде три. Тому площа трикутника це буде одна друга шість на три. І нам потрібно таких три. Давайте ми вже порахуємо. Скоротимо на два, три, буде дев'ять площа, і три площі нам треба. Площа бічної, це буде три на дев'ять, дорівнює двадцять сім квадратних сантиметрів. Відповідь двадцять сім. <clears throat> Можна було іншим способом, ви можете це, в принципі, попробувати самі і звіритися. Наступне завдання, зараз я підготую собі платформу, розчищу місце і будемо розв'язувати. Отже, за якого найбільшого цілого значення А обидва корені рівняння, ось у нас квадратне рівняння, більші за одиницю. Маємо квадратне рівняння, <clears throat> коефіцієнт А дорівнює один, коефіцієнт Б дорівнює два а мінус п'ятнадцять, коефіцієнт С ось такий двадцять шість мінус чотири а. Маємо обидві корені мають бути більші за одиницю. Давайте ми знайдемо дискримінант цього рівняння. B квадрат мінус чотири а це дорівнює два а відняти п'ятнадцять до квадрату, відняти чотири на один, тому що а один, і на дужку двадцять шість мінус чотири а. Розкриваємо дужки, буде формула чотири а квадрат, відняти подвоєний добуток, це буде шістдесят а, і додати b квадрат, це буде двісті двадцять п'ять. Відняти двадцять шість помножити на чотири, це буде сто чотири, і додати шістнадцять а. Дорівнює. Ще раз я перевірю. Давайте двадцять шість помножити на чотири. Да, буде сто чотири. Отже, зводимо подібні доданки. чотири а квадрат залишається. Мінус шістдесят а плюс шістнадцять а це буде мінус Так, сорок чотири а і двісті двадцять п'ять відняти сто чотири, це буде мінус сто двадцять один. Дорівнює, і ми бачимо, що це формула. Це буде два а відняти, о, тут додати, пробачте, відняти одинадцять до квадрату. Тут у нас подвоєний добуток, якраз буде сорок чотири а. Тоді корінь з дискримінанта, це буде корінь з ось цього виразу, і корінь і квадрат за властивістю вони спрощуються до модуля два а відняти одинадцять. Тоді шукаємо ікс один. <clears throat> Оскільки ми шукаємо ікс один і ікс два і розглядаємо мінус b плюс корінь з дискримінанта на два а, а ікс два у нас мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а, то плюс корінь з дискримінанта або мінус корінь з дискримінанта ми розглядаємо е, модуль з додатнім або від'ємним значенням, тобто враховуємо всі варіанти розкриття модулю, тому ми можемо його е, опустити. І будемо мати. Отже, b у нас було два а мінус п'ятнадцять, тому мінус два а плюс п'ятнадцять, це буде мінус b, буде додати два а мінус одинадцять, поділити на два. І ось цей а це була одиничка, тому два помножити на один – це два. Спрощуємо, мінус два плюс два знищується, п'ятнадцять відняти одинадцять – це буде чотири, і поділити на два – це буде два. І мінус b мінус два а додати п'ятнадцять. Відняти корінь з дискримінанта – це відняти два а, додати одинадцять, поділити на два. Мінус два а мінус два а мінус чотири а, п'ятнадцять додати одинадцять буде двадцять шість, поділити на два. Ми виносимо два за дужки і скорочуємо, або по членному ділимо на два. Будемо мати мінус два а, додати тринадцять. Завдання у нас таке, за якого найбільшого цілого а обидва корені більші за один. Перший корінь у нас два, він більший за один, тому тут у нас виконується вже умова. Але нам потрібно, щоб обидва корені, тобто другий корінь має бути більший за одиницю. Ось розв'язуємо дану нерівність і звідти ми вже знайдемо відповідь. Мінус два а більше один відняти тринадцять, мінус два а більше мінус дванадцять, а менше за шість, тому що мінус дванадцять поділити на мінус два, ділимо на від'ємне, змінюємо знак на протилежне.
За якого найбільшого цілого? А у нас менші за шість, тому найбільше ціле це буде п'ять. Тому відповідь А дорівнює п'ять. Ось значення. Завдання виконане. На цьому ми з вами відео наше завершуємо. Слідкуйте за каналом, будемо наповнювати його і розв'язувати наступ, підго- допомагати вам у підготовці до Н М Т. У нас там ще є завдання із параметрами і завдання Н М Т різних сесій. До зустрічі у наступному відео.